Дорогі друзі, 2 січня обов'язковий спомин святого Василія Великого, покровителя екзорцистів. Василій народився 329 року в Кесарії Каппадокійській, нині це Туреччина, в глибоко побожній родині. Його бабуся, мати, сестра і брати теж досягли слави вівтаря. Отримав хорошу освіту в Кесарії, Константинополі і Афінах, де познайомився з Григорієм з Назіанзу. В рідному місті 356 року після свого отця обійняв кафедру риторики. Паломництво до східних пустельників в Єгипет, Палестину, Сирію в 357-359 роках і приклад святого життя його сестри Макрини Молодшої наново відкрили Василієві глибину християнства. Повернувшись в рідні краї, заснував монастир на річці Іріс, де жив у молитві й аскезі, оплакуючи змарновані роки. Занурений в духовне життя, Василій не бажав шукати нічого іншого, крім Христа і виконання Його волі. Дороговказами для нього стали Святе Письмо і учення отців церкви, а способом буття – діяльна любов. Написав устав для ченців, який був взірцем для всіх наступних, його згодом взяв за взірець святий Бенедикт з Нурсії. 360 року взяв участь в Константинопольському синоді, 364-го отримав свячення, а 370-го став єпископом. Мужньо боровся з аріанською єресю, наполегливо, але ласкаво повертав вірних до правдивої віри в Христа, вказував на святу літургію як на джерело духовності, заохочував до частого причастя, складав молитви, опрацьовував псалми та привчав простий люд молитися ними. Василій захищав церкву як від викривлення віри та світських втручань, так і від занедбань з боку кліру. Для вбогих і паломників побудував притулок, життям свідчив про Христа. Як теолог Василій не так навчав, як оспівував Божі таємниці, доклався до формулювання тринітарної віри церкви та прославляв дівоцтво Марії. Найвидатніші його праці – це «Проти Євномія», «Про Святого Духа», «Моральні правила», «Чернечі правила». Також залишив по собі проповіді і листи. Його вважають одним із чотирьох великих східних отців церкви. Зображають святого в єпископському або чернечому вбранні, атрибути – це Євангеліє, череп, голуб, палій, модель храму. Він є покровителем ордену Василіан, літургістів, екзорцистів. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.